Представники молодіжної організації ПАТ «Запоріжсталь» напередодні Міжнародного дня рідної мови відвідали інтернат «Світанок». Молоді металурги передали дітям яскраві, цікаві та корисні подарунки у межах гуманітарного проєкту «Рятуємо життя», ініційованого компанією «Метінвест».
Сьогодні в інтернат «Світанок» ми привезли книги англійської мови і навчальні ігри, пазли і різні книги, які допоможуть дітям вивчати англійську мову для того, щоб діти могли спілкуватися міжнародною мовою і вивчати її краще.
Школярі часу дарма не гаяли, роздивилися подарунки та почали використовувати їх за призначенням.
Ми збирали пазли, там були малюнки з Новим роком і літом.
Старшокласникам прийшлися до душі англомовні книжки. Кажуть, добре розуміють необхідність іноземної мови у сучасному житті.
На ньому дуже багато розмовляють, він потрібен там для багатьох професій, щоб розуміти других людей.
Діти знають і як правильно практикувати англійську.
Ну, читать, писать. Очень круто быть умной.
Подарунки від Метінвеста стануть у нагоді на уроках у різних класах.
Будемо використовувати на уроках англійської мови і на інших уроках межпредметний зв'язок, коли будемо здійснювати. Тому дуже дякуємо за подарунок.